Сонечко встало, іде новий день. Ми до нього потягнулись, одне одному сміхнулись. Гарного настрою, гарного дня бажаєте ви і бажаю вам я.
Привіт, мої друзі! Тема сьогоднішньої нашої розмови – чому на Землі існують пори року? Ви вже знаєте, що Земля рухається навколо своєї умовної осі. І напевно вже чули, що буває чотири пори року – літо, осінь, зима та весна. Здавна люди помітили, що коли сонце піднімається високо на небосхилі, на землі тепло, а коли опускається низько, стає прохолодніше. Теплі пори року, весна та літо, змінюються холодними – осінь та зима. Тому що земля обертається не тільки навколо уявної осі, а ще й навколо сонця. Вісь землі постійно нахилена, тому земля отримує від сонця у різні пори року неоднакову кількість тепла і світла. Коли сонячні промені падають прямо, тоді спекотніше. Якщо ж промені сонця падають на земну поверхню під кутом, то вони гріють земну поверхню слабше. Ось чому змінюються пори року на землі. Земля обертається навколо сонця приблизно за триста шістдесят п'ять днів, або, як їх в давнину розділили на умовних дванадцять місяців. Цей час називають роком. Кожна пора року прекрасна по-своєму. Зима веселим танком сніжинок, потріскуванням морозу. Весна дзюрчанням струмочків, співом пташок, багатством квітів. Літо ясним сонцем, голубим небом, теплими дощами. Осінь багряним золотом лісів, прозорим павутинням і прохолодою. А давайте помандруємо по всіх чотирьох порах року. Відгадайте загадку. Спорожніли поля, мокне земля. Дощ поливає. Коли це буває?
Правильно, восени. А в осені є три брати. Це осінні місяці. Вересень дарує гарні врожаї. Жовтень розфарбовує в золото ліси. Листопад постеле з листя килими. Наступна загадка. Кружляє ніжний білий пух, міняє зайчик свій кожух. Вдіває лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима, молодці, мої друзі. А які в нас зимові місяці? Це в нас грудень, січень та лютий. І наступна загадка. Тане сніжок, оживає лужок. День прибуває, коли це буває? Молодці! Це, звичайно, навесні. А весняні місяці у нас це березень, квітень та травень. Наступна загадка. Сонце пече, липа цвіте, жито достигає. Коли це буває? Молодці! Звичайно, це літо. А літом у нас бувають такі місяці: червень, липень та серпень. Ось ми з вами розібрались, які бувають пори року. Це весна, літо, осінь та зима. З яких місяців вони складаються і чому відбувається зміна пір року. Зміна пір року – вічне і незмінне явище природи. Його причиною є рух Землі навколо Сонця, який триває триста шістдесят п'ять днів або один рік. Шлях, яким Земля обертається навколо Сонця, називають орбітою.
Ми з вами, дітки, пригадали, як змінюються пори року. А зараз послухайте ще раз про весну.
Подивіться, хто до нас залетів. Це ж горобчик-стрибунець. Вітаємо тебе, горобчику. Діти, горобчик приніс звістку, що до нас поспішає красуня весна. Пригадаймо, малята, що буває навесні, що змінюється в природі з її приходом. Дедалі яскравіше світить сонце, воно піднімається все вище і вище над обрієм. Щодня земля отримує все більше тепла. Сніг тане, течуть веселі пустотливі струмочки, незабаром і крига на річках поступиться теплу сонячного проміння. З дахів звисають кришталеві бурульки, розпочинається краплинний передзвін. Це явище називається капіш. Небо стає блакитнішим.
День і ніч ділять добу навпіл. Про весну ми можемо сказати, що вона ароматна, квітуча. Чому? Весною все починає оживати. Уже на багатьох деревах бруньки блищать, мов вичищені. Вони потроху набухають, а потім з'явиться листячко, ніжне, пухнасте, липке. З'являються і перші весняні квіти, проліски, підсніжники, крокуси, які наповнюють повітря своїм ароматом. Первоцвіти на порозі зникнення. Люди їх зривають, забуваючи про те, що рослина, у якої зірвали наземну частину, не зможе дати насіння, а отже продовжити свій рід. Тому вони занесені до Червоної книги України. Навесні квітне усе, і дерева, і кущі. Весну ще називають співучою. Здогадалися чому? А чи чули ви спів птахів взимку? До горобців, сорок, ворон, голубів, синичок додаються і птахи, що зимували у теплих краях – шпаки, лелеки, зозулі, журавлі, дикі качки і гуси, які повертаються додому із теплих країв. Весну ще називають багатодітною. Нарешті прокидаються від зимового сну ведмеді, жаби, їжаки, борсуки, комахи. Тварини та птахи утворюють родини. Навесні народжується дуже багато дитинчат. Охоче б залишила барліг і ведмедиця, але не може. У неї народилися ведмежата. Ведмедиця залишає берлогу тільки тоді, коли її малята трохи підростуть. А ще, діти, весна працьовита. Весною у людей теж багато клопоту. Щоб зібрати гарний урожай влітку і восени, треба саме зараз добре попрацювати на городах, садах, на полях. Народ склав навіть прислів'я про це, ось деякі з них. Весна ледачого не любить. Проспиш весною, заплачеш зимою. Весняний день рік годує. Весна тепла. Весною тепліше з кожним днем, і тому не тільки люди змінюють теплий одяг на більш легкий, а й тварини позбуваються своїх теплих шуб. Вони облазять, труться кашлатим боком об дерево, струснуться, залишивши довкола себе клаптики шерсті, і підуть далі. Діти, тож пригадайте, весна яка? Так, сонячна, квітуча, ароматна, співуча, тепла, працьовита.
Ми з вами пригадали, дітки, яка буває весна, а зараз ми трішечки перепочинемо.
Перепочили з вами, дітки. Тепер послухайте про українські традиції, які відбуваються навесні, та які у нас навесні люди працьовиті. Тож, послухайте уважно.
Душею журавля летить до краю рідного весна. Від музики весняної сопілочки природа пробуджується від зимового сну. Поступово сходить сніг, земля недовго залишається чорною та голою. Тільки-но теплішає, звідусіль починає пробиватися молода яскраво-зелена травичка. На водоймах швидко тане лід. Крига гойдається на воді, доки зовсім не перетвориться на неї. Сніг сходить з пагорбів веселими струмочками. Навкруги чується їх дзюрчання. Весняне небо зазвичай чисте, блакитне, та по ньому швидко пливуть сніжно-білі хмаринки, схожі на тварин та різні предмети. А згодом починається справжня краса. Усюди розпускаються проліски, підсніжники, фіалки, мати й мачуха, барвінок. Весняний сад – це чарівне місце. Спочатку здається, що навіть чарівна сопілочка весни не в змозі пробудити дерева від зимового сну. Але дивишся, з'являються бруньки, потім листочки, а потім у дрібних ароматних квіточках стоять дерева. Здається, що вони закутані в легкий пахучий туман. Звідусіль лунає спів та щебет птахів, які повернулися з далеких країв і розповідають одне одному про свої пригоди. Шпак, лелека, ластівка, журавель.
Весняна казка відбувається і в лісі. Одними із перших прокидається від зимової сплячки ведмеді. Та виходить з барлогу ведмедиця не сама, а з маленькими ведмежатами, які народилися наприкінці зими. Прокинулися від сплячки їжачки. Білка міняє свою сіру шубку на руду, а ще з'являються маленькі більчата. Взимку зайчик був біленький, пухнастий, а прийшла весна, він і змінив свою шубку на літню, сіреньку. З давніх давен наші предки любили і шанували матінку землю, бо вірили в її магічну силу. А коли після довгої зими на землю приходила весна та пробуджувала матінку природу від зимового сну, для людей починався новий землеробний рік, який супроводжувався різними звичаями та обрядами. Це справжній гімн матері природі. Вони вірили, що вона жива, розуміє і чує. Тому люди дякували їй за щирі дари, прославляли її в віршах, закличках, гаївках, хороводах та дотримувались правил весняних свят. Наприкінці березня починалися весняні свята. Свято сорок святих. Господині в цей день випікали обрядове печиво у вигляді пташок, бо вважали, що саме сорок видів пташок повертаються з вирія до нас. Діти бігали, тримаючи жайворонків печиво, і закликали весну. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. В кінці березня свято теплого Олекси. Вважалося, що в цей день зима повністю сходила на нівець. Цього дня пасічники відкривали вулики. А ще в цей день від зимової сплячки просиналися лісові звірі. За тиждень напередодні Великодня освячували вербові гілочки, якими потім били домочадців зі словами «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Вважалось, що саме цей ритуал символізує очищення та здоров'я.
А до Великодня всі готувалися весь страсний тиждень. У четвер вмивалися, прибирали та білили хати. Потім готували святкову їжу, пекли паску, розмальовували писанки та робили крашанки. Це свято Воскресіння, пробудження. В травні на Юрія починають квітнути сади, а роса, що спадає, вважається цілющою. Нею можна промивати очі, а дівчата вмивались нею, щоб зберегти свою красу. Господині кропили нею худобу, щоб очистити від усього злого. А в кінці травня, на весняного Миколу, господарі виводили коней на пашу, стригли овець, сіяли гречку. В народі казали: до Миколи не сій грічки, не стрижи овечки. Ось такими звичаями та традиціями жив і живе український народ. А ми з вами, сучасна молодь, повинні берегти та шанувати нашу цікаву історію, звичаї та обряди.
Привіт-привіт, малята! Як завжди, я рада вас вітати. Сьогодні до нас на заняття завітав хлопчик. Це дуже гарний, працьовитий хлопчик, який радо поспішає на допомогу тим, хто її потребує. А звуть його Помагай. Мабуть, ви усі про нього чули? Привіт, привіт! Я завітав до вас сьогодні, щоб розповісти вам про мою найулюбленішу пору року – весну. А знаєте, чому я її так люблю? Звичайно, тому що сонечко уже пригріває, з'являються перші квіточки, повертаються перелітні птахи. З приходом весни усе оживає і співає. Але в цю пору моя допомога необхідна як ніколи, тому що у людей дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. А якщо не встигнути це зробити, то не виросте гарний урожай. Тому і працюють люди зранку до ночі, а я їм допомагаю. І мені потрібно не пропустити жодного дня. У полі трактористи переорують землю, потім сіють зернові культури, пшеницю, ячмінь, овес.
У садах теж кипить робота. Люди білять стовбури дерев, розріджують кущі, висаджують молоді дерева. Напружена робота і на городах. Усі переорують землю та саджають картоплю, цибулю, сіють буряки, моркву, висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. Та і в місті теж багато роботи. В парках та скверах прибирають вторішнє листя та траву, обкопують клумби, висаджують квіти. Усе треба встигнути. Друзі, мені дуже подобається допомагати. А чи допомагаєте ви своїм близьким? Давайте це перевіримо. Які інструменти нам знадобляться для весняних робіт? Спробуйте відгадати загадки. Будьте уважні. Листя виберу з землі не лопата, а так, граблі. Слухайте далі. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам лопата. Так, наступна. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі сапка. Молодці, молодці. А тепер давайте пограємо в гру. Потрібно знайти зайвий предмет. Для роботи на городі потрібні лопата, граблі, молоток, сапа. Це молоток. У квітниках висаджують троянди, ромашки, тюльпани, капусту. Вірно, зайва тут капуста, адже у квітнику ростуть квіти, а капуста – це овоч, який ми висаджуємо на городі. Далі на городі сіють кріп, моркву, бурячок та картоплю.
Так, зайва тут картопля, адже ми її саджаємо, а не сіємо. Молодці! Ой, друзі, мені з вами дуже цікаво та весело. Але весна мене до праці кличе, тому я мушу йти. Дякуємо тобі, Помагаю, що ти сьогодні до нас завітав. Ось і ви, малятка, часу не гайте, будьте як хлопчик, Помагай.